двадцять шостого лютого – День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, що був встановлений у дві тисячі двадцятому році указом Президента України номер п'ятдесят вісім на вшанування мужності і героїзму громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь.
Той до кінця не знає Криму, хто кроками не помережив його степи неопалимі і галькувате побережжя, той Криму до кінця не знає, кого прибої не п'яніли з висот Ай-Петрі й Ксюрикая, не стежив хто, як грають крила.
День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя символізує опір окупації, що триває вже багато років.
Крим – частина України, і вона буде звільнена від окупанта. Крим – це Україна.
Тримайся, мій Криме, ще трохи терпіння, ти символ свободи, цвітеш бо й під снігом, змиваєш потоком каміння з небію, стоїш ти, мов скеля, вчепившись корінням.
Крим весь цивілізований світ на боці України. Наша країна має абсолютну міжнародну підтримку. Повернення Криму до України неодмінно відбудеться.
О Криме рідний, незабутий, в чужих кайданах нині скутий, вдихни надію у вітрила, що буде вільна Україна. Ти повертайся, як перлина, у гащу вписана картина. Нехай поки що в тихім сні, як юні спогади мої.